8 квітня біля Путивльської районної адміністрації зібралося близько сотні вірян. Прийшли з гілками верби на освячення. Біля адміністрації збираються, бо, говорять люди, не мають в місті приміщення, де б міг правити службу священик церкви Українського патріархату.
Хочеться, щоб в Україні була тільки українська церква. І щоб ми не стояли отак у Путивлі стільки церков багато, а ми стоїмо, бачите, де? Всі Московського патріархату, тому справедливості ради, хай мене почують і хай або будують українську церкву, ось як в Бурині побудували нову гарну церкву, або виділяють тут приміщення якесь.
У мене троє онуків воюють за Україну.
Освячується верба ця святою водою цією в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
На освячення біля адміністрації парафіяни Православної церкви України збираються 2 роки. За цей час, говорить благочинний священник Глухова та Путивля, звертався до місцевої влади з проханням виділити землю або приміщення для богослужінь.
Я неодноразово звертався, щоб надавали нам можливість молитися хоча б в якомусь приміщенні. Нам казали, що, на жаль, такого приміщення вони не можуть дати, або, ну, ніби звертайтеся до приватних осіб, може, десь хтось в приватному будинку надасть.
Нині у Путивлі, за словами священика, діють чотири церкви Української православної церкви Московського патріархату та жодної православної церкви України.
Сьогодні наші захисники звернулися до мене, що вони хотіли провести загальні збори, щоб наша громада перейшла в громада, яка зареєстрована в Путивлі Московського патріархату Миколи Козацького по цьому храму, щоб вони, як то кажуть, щоб їх надихнути, прийти під той храм і сказати, щоб вони переходили в Православну церкву України. Тобто запропонувати їм діалог. Ось. Але так як я зрозумів, що діалогу не буде.
Будівля адміністрації сьогодні була зачиненою. Наступного разу на освячення збиратимуться за тиждень. Священик сподівається, що погода не завадить провести освячення просто неба.